Короче, у мене вже следующая капельница. Антибіотик і przeciwbólowy lek. Одразу в мене вливають. Ой, дай Бог, щоб все було добре. Боже, що щипає мене за руку. Наверно, той lek щипучий. Ну, przeciwbólowy це добре, тому що в мене башка вже болить. Я ж ще й голодна. Не можна ні їсти, ні пити.